Друзі, щойно завершився матч четвертого туру другого дивізіону Української професіональної футбольної ліги. Драматичний поєдинок, видовищний поєдинок. На зубах е, вирвали перемогу футболісти Колоса два Ковалівка в компенсований час. Поряд з нами Володимир Петрович Бондаренко, головний тренер Колос два Ковалівка. Володимир Петрович, ну таке враження, що сьогодні десь незримо тут над стадіоном витав дух Алекса Фергюсона. Е, я на своїй пам'яті не пам'ятаю, щоб команда в компенсований час добивала двічі і виривала перемогу. У вас було таке?
Ні, в мене теж такого не було, але ну, я хочу сказати хлопцям за ту, той характер, який вони проявили в останні хвилини, і там десь з Божою допомогою ми забили, вирвали цю гру, яка по грі ми навіть на нічию не, не награли сьогодні, нас сьогодні переграли по всім статтям. Але ну, тут це хлопців перемога, вони хотіли, в нас нічого не складалося в цій грі, дуже багато помилок, дуже багато нервів, але ще раз кажу, це перемога хлопців.
Ну, ви знаєте, напевно, результат матчу в Чернігові, так, сьогодні. Зіграли в нічию один один, і команда Колос два Ковалівка на цей момент посідає першу сходинку турнірної таблиці. Як, як для вас ця новина?
Ну, приємно бути на першому місці, але мало ще зіграли, багато ще попереду. Я ж кажу, що треба зробити після цієї гри дуже-дуже великий аналіз, тому що там перемогу нам цю подарувало, там десь зверху, зверху. Але я ж кажу, по грі дуже багато запитань, дуже багато не, не того, чого ми б хотіли бачити.
Кілька слів про суперника, про Вінницьку Ниву. Там переважно сьогодні грали молоді футболісти.
Так, тільки компліменти на адресу хлопців, на адресу тренера. Я дуже добре я знаю цього тренера, як він працює, як він налаштовує, як він строїть команду свою, через що і сьогодні, ну я ж кажу, Вінниця сьогодні зіграла ну, дуже яскраво, дуже гарно і багато на кого є сенс придивлятися і дивитися. Багато хлопців дуже гарного рівня.
Як ви гадаєте, той темп, який взяла команда Колос два Ковалівка в новому для себе, на новому для себе рівні, в професіональному футболі, от чи вдасться, чи є, ми помітили, що в команді зараз хороший дуже сплав молодості і досвіду, ну це на наш погляд. Чи вдасться зберегти цей темп і як буде діяти тренерський штаб команди для того, щоб ну, не було десь зіркової, можливо, десь хвороби вже?
Ну, зірковою хворобою в нас е, ніхто з хлопців не, не хворіє. Вони реально оцінюють е, чемпіонат, рівень чемпіонату. І я впевнений, що не буде такого, що ми там будемо. Але сьогодні, я ж кажу, був, був такий дзвіночок, і ми бачили десь по, на- по на- настрою хлопців, що вони десь вже до гри вже якось на- налаштовувалися не так, як, м, як на, на гру там, е, ту, я- яку, які ми грали. Але, ну, я ж кажу, це наше питання тренерів. Ми, ми трошки зробимо висновки такі, як треба.
Добре, дякую, Володимиру Петровичу. Ну, е, вітання всім нашим вболівальникам за таку чудову феєричну перемогу. Можливо, не по грі, але по результату, по тому, як він був здобутий. Ну, це реально топ. Дякую.